Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення, я вірю, воно буде своєчасним для когось. Цей день сотворив Господь, і сьогодні в нього є для вас відповідь. Можливо, ви включили це відео і ви маєте свої питання. Питання, як заробити гроші, чи як отримати зцілення, чи просто ви не знаєте, куди вам їхати. Адже перед вами зараз дилема – жити в місті, в якому ви знаходитесь, чи переїхати в інше місто. Будь-яка проблема, вона вирішується, і у Бога є шляхи вирішення цих питань. У Якова першому розділі, п'ятому вірші написано: якщо комусь з вас не вистачає мудрості, просіть її у Бога, який дає всім без докору. Але просіть з вірою, немало не сумніваючись. Адже людина, яка сумнівається, вона мов хвиля, яку вітер колише, і тобто як хвиля, яка розбивається, вірніше, об скелі. Ось, і ця хвиля гонима вітром, виглядає сурово, виглядає могутньо, але об скелю розбивається, просто розбивається. І от ці сумніви, які є в нашому серці, сумніви в тому, що Бог може нам допомогти, є отими хвилями, які розбивають силу нашої віри, які розбивають ті дорогоцінні основи, завдяки яким ми з вами можемо перемагати все в цьому світі. Адже віра, яку Господь дав нам в серце, вона перемагає все. А це перемога, що світ перемогла віра наша. І ось віра має полягати або основуватись саме на тому, що сказав Господь, саме на обітницях Господа. І сьогодні моє бажання і прохання до кожного з вас полягає в тому, щоб ваша віра, вона знайшла основу в Слові. І тоді, немало не сумніваючись, очікуйте від Бога відповіді. Просто знайте, що є мудрість Божа в Його Слові сьогодні для вас. Тільки Слово від Бога, воно має в собі силу поміняти ті обставини, в яких ви опинились, поміняти все в вашому житті на краще. Колись сотник, який прийшов до Ісуса, щоб той послав, вірніше, до Ісуса своїх слуг, щоб вони прийшли до Господа і сказали такі слова: «Скажи лише слово, і мій слуга одужає». Ви знаєте, це найвища форма віри, яка взагалі існує, яка подобається Богу, і яку Господь шукає в своєму народі. Віра в Боже Слово. Скажи тільки слово. І ось сьогодні вам потрібно тільки слово для того, щоб вирішилася ваша проблема. Тільки слово від Бога сьогодні є вашим порятунком, є надійною основою для вашої віри, є гарантією миру Божого у вашому серці. Вам лише потрібно слово від Бога. Прямо сьогодні Господь говорить до вас. У Господа є мудрість на вирішення вашої ситуації. Тому закликаю вас, Виділіть час, щоб заспокоїтись, відкрити сьогодні Священне Писання, відкрити Біблію і побачити в ній те, що, можливо, до цих пір ви не бачили. Як це зробити? Подивіться в своє серце. Відкрийте ту книгу Біблії, Нового Заповіту, можливо, навіть Старого Заповіту, можливо, просто якусь християнську книгу, яка сьогодні оживе у вашому серці і оживить той напрямок, ту сферу життя, яку Господь давно хоче оживити. Можливо, це молитва, можливо, це спільність з братами та сестрами. Можливо, ви вже забули, коли були в зібранні святих. Можливо, ви забули, коли роздумували над священним писанням з насолодою, вивчаючи його. Можливо, ви недбайливо ставитесь до тих, хто поряд з вами. Проходите мимо людей, ніби це предмети мебелі. Ви охолонули в любові, можливо, саме на це потрібно сьогодні звернути увагу. Зробіть сьогодні такий простий крок для того, щоб чути Господа і послідувати за ним. Знайдіть спокій від зовнішньої суєти, від шуму, який створює цей світ, від невірства, від новин. І подивіться в своє серце, подивіться в свій дух, який бажає слідувати за Богом, який бажає прославляти Бога, який бажає домінувати. І якщо ви сьогодні здібні почути те, що я вам кажу, і застосувати це в своєму житті, це однозначно спрацює на благо. Це однозначно посилить вашу позицію в сьогоднішньому дні. І саме в цей день в вашому серці запанує мир. Адже Слово Боже, воно порожнім до Бога не повертається. Воно зробить те, до чого було послано. Нехай сьогодні це Слово відкриється вам. Нехай воно загориться у вашому серці і стане основою миру Божого в вашому серці. І відповіді чудес, які прийдуть, як наслідок послуху цьому слову. Божого благословення, дорогі брати та сестри, і до наступних зустрічей.